Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і це наш новий випуск новин про найголовніше, що сталося за останні тижні. Сьогодні трошки подискутуємо та будемо оглядати, що ж було цікавого за останні тижні. Тож сьогодні про таке. ес бе у оголосила підозру співачці Таїсії Повалій. Молодий український виконавець вступив до лав зе ес у, купа класної нової української музики та, звичайно, рубрика «Крінж-пакет». Тож, гайда розпочинати. Почнемо з новини, яка прийшла до нас цього тижня. Відомий андеграунд-виконавець, пісні якого ви могли чути в багатьох соцмережах, вступив до лав зе ес у. А саме це thekomakoma. Думаю, ви знаєте його по ось такій творчості.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
А я віддам тобі своє сердечко, а я прошу тебе, не треба сліз.
У себе в інстаграмі він повідомив, що він військовослужбовець Збройних сил України, а саме батальйону «Гроза». Також він закликав підтримати свій збір, на що люди дуже сильно відгукнулися, і вже за вечір збір було закрито.
Є потреба закрити збір для аеророзвідки батальйону «Гроза», військовослужбовцем якого я являюсь.
На відміну від збору від Bezodnya Music, який ми вже тиждень намагаємось закрити, там лишилася невелика сума, менше десяти тисяч гривень, тож переходьте за посиланням в описі. Ми збираємо на реп-системи для сімдесят другої окремої механізованої бригади, тож сподіваюсь на вашу підтримку. Йдемо далі, думаю, хтось ще пам'ятає таку виконавицю, яка була дуже популярна в дев'яностих, а саме Таїсія Повалій, яка після початку повномасштабного вторгнення стала на сторону Російської Федерації. Ну і ось цього тижня Служба безпеки України заочно оголосила про підозру співачці та екс-нардепці Таїсії Повалій. Хто забувся, вона навіть була нардепкою. І таке було в українській політиці. Саму співачку звинувачують у виправдованні війни Росії проти України та закликах захопити всю Україну. За інформацією відомства, напередодні повномасштабного вторгнення Повалій переїхала до Росії. В одному з інтерв'ю російськомовному інтернет-виданню вона вихваляла російського диктатора Володимира Путіна та закликала до захоплення всієї території України. Також тоді вона намагалась дискредитувати українських військових. Сподіваюсь, вже назавжди ми викреслили Таїсію Повалій з української музичної індустрії. Так, вона колись в ній була, але ми будуємо щось нове. І краще давайте познайомимось з новою українською музикою. Пропоную почати з нового релізу від Парфенюка і Антона Велбоя.
Забий на всі рази, коли не те я робив, бо я одну тебе люблю.
Нарешті ситуація, яка тягнулася минулого року Велбоя Папа М'юзік, завершилася. Ми бачимо, що Антон починає випускати нові колаборації.
Також вам трошечки спойлерну, він готує колаборацію ще з одним молодим артистом, е- який у нього часто з'являється в сторіс, тож е- очікуйте. Ну і давайте ще раз послухаємо шматочок нової пісні з Парфенюком.
Була то доброю, то злою, коли відстоював горою.
Далі переходимо до нового релізу, який вже розриває чарти від Клавдії Петрівни.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я навіть не пам'ятаю.
Думаю, всі, хто прискіпливо слідкує за українською музикою, чули, що розкрили ім'я Клавдії Петрівни. Так, це не Маша Кондратенко, це Соломія, дівчина, яка живе на заході України, подружка Ості. Хто хоче більш детально ознайомитись, переходьте на сайт «Слух». Там є детальна стаття про те, хто така Клавдія Петрівна, коли вона з'явилася та чим займається. Але більше хочеться поговорити про творчість даної виконавиці, а й саме про реліз «Я тобі брехала». Як на мене, це вже виходить в якийсь самоповтор. Так, публіка поки що по інерції це слухає, але в подальшому треба щось змінювати, тому що вже лірика стала передбачуваною, а музично, ну, взагалі, виконавиця, на жаль, не змінюється. Зараз, як на мене, найкращий момент розпочати концертну діяльність для Клавдії Петрівни, ім'я розкрите, ну і в концертному турі можна пописати нові пісні, надихнутися чимось новим і презентувати трошечки щось в сторону, чи зробити якусь нову колаборацію, наприклад, не з Ості, а з кимось іншим. Йдемо далі. Ми дуже рідко згадуємо тут про Олю Полякову, але ось у неї вийшла нова пісня, і тут у мене відчуття, наче трошечки відбувся збій у матриці.
Посміхаюсь в інстаграмі, ніби сильна така.
Паралельно в ту ж п'ятницю випускає пісню е, Саша Чемеров.
Падають, падають по щоках, крапають сльози, сльози.
І, як на мене, пісню Саші Чемерова могла співати Оля Полякова. Якось вона повністю в стилістиці даної виконавиці, її співає сам Сашко, і, і йому вона нормально якби личить, але відчуття, що пісня мала бути Олі Полякової. І ми повертаємось до того, що я говорив в підсумках року. У нас є брак пісень у великих артистів. Оля Полякова знову це підтвердила. Йдемо далі до також ньюзмейкерки цього тижня Юлії Саніної, яка минулого тижня презентувала нам нову відеороботу і пісню.
Тільки
Наші прекрасні ЗМІ та блогери, які люблять плітки, почали розганяти історію те, що Юля Саніна розлучилась зі своїм чоловіком, і про це натякає начебто кліп. Боже, це така фігня, друзі. Перестаньте про це писати, говорити. Краще задумайтесь та проаналізуйте, чому ж насправді немає її чоловіка в кліпі чи в майбутньому турі. Просто проаналізуйте, чому, де він? Все дуже просто, і не витрачайте час на плітки, які, ну, не вартують взагалі нічого. Живіть своє життя, а ЗМІ, будь ласка, ну купа класних релізів вийшло, краще поговорити про них. У нас таблоїди пишуть тільки чомусь про скандали. Продовжимо краще новими класними релізами, а саме новою піснею від Адама,
Серед зими ти малювала квіти вдома.
де, як на мене, продовжується прекрасна історія треку «Повільно» та наступних композицій. І саме остання «Серед зими», як на мене, прекрасно продовжує творчість Михайла. Тож, хто не чув, переходьте на стрімінг-сервіси, послухайте. Це доволі вишукана, витончена робота, яка вартує уваги багатьох. Далі продовжимо новим релізом Паліндрома, який називається «Sunset».
Намалюй сонце на нашому гіпсі місце, що є.
Дана композиція наповнена купою пасхалок. Хто шарить в музиці українській, все зрозумів. Паліндром, як завжди, вишукано вкладає текст в свої композиції. Ну, а приспів продовжує звучання з останньої платівки Паліндрома. До речі, ті, хто люблять український реп і не тільки, ось один із учасників Глава дев'яносто чотири, Гоня, який співпрацював колись із Паліндромом, виступить в Києві в Білітажі восьмого березня. Гоня – це, напевно, прорив минулого року, його композиції неодноразово вірусилися в Тіктоці, і декілька робіт, я думаю, ви сто відсотків чули.
Я громадянин суверенної держави з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали.
Тож приходьте, послухайте, я також там буду. Класний концерт. Підтримайте український реп. За посиланням в описі можна купити квиточки на концерт Гоні. Наступний у нас реліз від колективу «Діти інженерів». Це непритаманна їм композиція, здебільшого повільна. І, як на мене, вона одна з найкращих у творчості колективу.
Сонце, подивись, ми стали свідками.
А для любителів чогось екзотичного хочу порекомендувати новий кліп та пісню від yuvi, де знявся Андрій Бармалій. Це просто щось психоделічне з електронною музикою. Думаю, для таких меломанів та поціновувачів саме цей реліз зайде.
Дай,
Далі у нас новий реліз від молодої виконавиці Шміська, який я хотів би, напевно, назвати гімном для всіх самотніх на чотирнадцяте лютого. Як на мене, там дуже класна лірика і шикарний вокал.
Я не відчуваю любові, граю, витягаю.
Далі рекомендую вам послухати новий класний реліз від українських інді-виконавців від sheetel та renie cares. Музика на «Я це ти» була написана на лірику українського поета та прозаїка-авангардиста Майка Йогансена, представника доби розстріляного відродження.
Я це ти, мої засмаглі пальці.
Ну і завершимо знайомство з новими релізами мега-роботою, колаборацією від українського електронного дуету ArtBud з легендою ей ді ем музики Арміном Ван Бюреном.
Space.
Ну і, звичайно, куди ж ми без рубрики «Крінж-пакет». Поїхали. Сьогодні ми не будемо читати крінжові вірші, сьогодні поговоримо про крінж, який стався цього тижня та, напевно, минулі два тижні. Завірусилася в Тіктоці ось ця композиція у виконанні одного з українських артистів.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Але суть не в самій пісні, напевно, хоча в ній також є. Хто не знає, це переклад казахської пісні,
Сені сүйем, маған ешкім ұнамайды.
на яку просто зробили кавер, але в свою чергу в такій не дуже гарній якості е, залили на стрімінг-сервіси і почали заробляти гроші. Крінж з'являється в тому, що перше, людина просто взяла звук з Тіктоку і виклала його на стрімінг-платформи. Друге, що вона на цьому заробляє, а третє, що це взагалі є кавер, і треба було спочатку очистити права. Так, для каверу в Тіктоці нічого не треба робити, людина там не заробляє нічого, просто кавер, популяризація пісні, багато пісень перекладали на українську мову. Не знаю, там як Вахтерам чи якусь іншу, там Монатіка чи Тіни Кароль. Тож ось такий крінж трапився цього тижня. Пісня популярна, але популярна незаконно. Тож от такі новини були у нас цього тижня. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Нагадую про наш збір, посилання в описі. Ну і, звичайно, підписуйтесь, коментуйте. Тож до зустрічі, все буде Україна!